Встановили сонячну електростанцію, але все споживаємо. Чи варто оформляти зелений тариф?
Думаю, однозначно варто. Тому що, в принципі, в обідні години, ну, щось сумніваюся, що можна тако все спожити. В основному всі люди в обідні години не працюють на роботі, ось, а сонячні батареї якраз ці години найбільш ефективно працюють, тобто найбільше виробляють електроенергії. Ось, тому ту надлишкову електроенергію краще віддати, а потім ввечері забрати, як вам потрібно. Ну, можна накопичувати в акумуляторі, ось, але все одно навіть при тому розряді заряді втрачається 10%, що ви собі розуміли. Другий ще такий важливий нюанс, як в принципі у вас може змінитися режим роботи і кількість споживання. Ось, у мене був клієнт, каже: о, прикольно, весною, в принципі, мені якраз хватає. А літо в нього ціла надлишку куча. Поїхав на відпочинок на 3 тижні і теж ціла куча електроенергії пропадає. Так для чого ж вона пропадала? Загнати її в мережу, щоб спожили ваші сусіди, лічильник гарно все порахує, скільки ви віддали, скільки ви спожили, і на цьому заробите якусь копійку. Ну, якщо не заробите, то все одно буде взаємозалік. Це дуже важливо. Вам порахують, скільки ви віддали, скільки ви спожили, і ви доплатите різницю, за скільки там не хватало того, що ви віддали, щоб компенсувати те, що ви спожили. Я вважаю, це мега вигідно.